Фраза Папи Римського про підняти білий прапор – це випадковість, на вашу думку, чи неточність, можливо, чи це може бути частиною дискусії, яку запроваджує Росія?
Ви знаєте, напевно, що третій варіант, тому що зверніть увагу на дату, коли це інтерв'ю було записано, з Папою Римським мається на увазі, було написано це місяць тому, якщо бути точним, на початку лютого. Але чому з'явилося і привернуло таку неймовірну увагу в пресі лише на початку березня? Тобто така, знаєте, масована кампанія. Спочатку візит президента Зеленського до Реджеп Таїпа Ердогана до Туреччини, де був заклик до миру і проведення ось такої мирної конференції, а потім паралельно з цим буквально на наступний день з'явилася інформація про те, що понтифік закликає до підняття білого прапору. Тобто, знаєте, як комунікації, вони є безмежними, але в першу чергу, яким чином ми вибираємо новини і об'єднуємо або комбінуємо їх разом, напевно, що визначає певну стратегію. Тому, на мій особистий погляд, це доволі така провокативна кампанія, яка якраз була масово представлена і не тільки в Україні, а в першу чергу була орієнтована на західний світ. Починаються дискусії того, що а, дійсно потрібно стільки велика кількість жертв, наратив того, що дуже багато людей страждає, тому потрібно, як то кажуть, не просто припиняти вогонь, а ще й визнавати ось цей момент капітуляції. І тут не важливо, яким чином це було саме сказано, тому що, як ви знаєте, там навіть фраза була частково вирвана з контексту, але подана вона саме в медіа саме таким от половинчастим значенням. І це якраз має значення, тому що, вибачайте за тавтологію, оце значення або наратив, або контекст, він якраз те, що впливає на нас підсвідомо. Ми не можемо це виміряти якимось чином матеріальним, да? Але ми бачимо, який це вплив має. Уявіть, як це сприймалося в італійському суспільстві, і які слова папи – це насправді дуже вагомі слова. Так само, як і представників, наприклад, латиноамериканського світу, да? Тобто звідки папа має походження, папа Бергольо із Аргентини, наприклад, але Південна Америка, коли ми говоримо про те, наскільки глобальний південь для нас є важливим. Тобто тут я вбачаю особисто таке, знаєте, масоване таргетування аудиторії і перевірка, як вона буде реагувати. Але в першу чергу, знаєте, не всі реакції, вони доходять до, наприклад, цих зазначених частин світу одно, одночасно, тобто, наприклад, слова міністрів Латвії чи Польщі, які ви анонсували щойно перед моїм включенням. Не знаю, наскільки вони будуть передані в Латинську Америку чи в країни Африки, де важливість папи і його місце, його слова, вони є апріорі вагомими. І тут, я ще раз кажу, дуже важливо, щоб ми правильно комунікували свою лінію. А те, що слова папи не є чимось новим, і те, що ми знаємо, що є спеціальний понтифік, який займається так званим пошуками, шляхами припинення війни і справедливого миру, я говорю про кардинала Маттео Дзуппі, це не є чимось новим. Людина, яка спеціально уповноважена, скажімо, знайти таку переговорну рамку і такий шлях, не раз була в Україні. І, як бачите, тут в цьому саме контексті інтерв'ю не цитується, до речі, не дається роз'яснення. Тобто, на мою думку, якщо ми будемо все-таки критично мислити і дивитися очима західних аудиторій, слова, звісно, вони чіпляють, тому що слова папи ніхто ніколи перед тим так глибоко не, не критикував, бо це все-таки вважається в лапках посланником Божим, та, якщо так говорить, то уявіть ідеї, чи яка, який вплив ці слова мали на ось ці цільові аудиторії, про які ми говорили раніше.
Вікторія, якщо говорити про взагалі цю, ну, ці тези, ці пропозиції, вони не вперше звучать і не востаннє, очевидно.
Абсолютно, так.
Президент Туреччини знову таки почав піднімати питання перемовин, запросив до Туреччини як на майданчик, і саме з, щоб там було залучено саме Росію. Ну, ми почули відповідь Зеленського, що нині це неможливо, Україна не бачить цього. Знову ж таки, на вашу думку, це частина якогось цієї великої дискусії, що Україну схиляють до перемовин з Росією, можливо, схиляють до капітуляції?
Ну, скажімо так, те, що схиляють до перемовин, це абсолютна правда. І це дійсно, як ви бачите, як я зазначила раніше, одна новина з'явилася за іншою, тобто навіть послідовність про, проявляється, незважаючи на те, що ще раз звертаю увагу наших телеглядачів і слухачів про те, що інтерв'ю Папи Римського було записано за місяць до того, як воно чомусь було піднято агентством Reuters, а потім, відповідно, розтиражоване і розпубліковане усіма іншими агентствами. І, скажімо, дійсно, під час візиту президента Зеленського, як я вже зазначала, до Туреччини така, такі перемовини велися. І тому тут, бачите, скажімо, комунікаційно ми отримали дуже таку шалену кампанію, яка закликає до переговорної рамки, але яка вона, ця переговорна рамка, тут якраз, знаєте, кожен для себе розуміє по-різному. Тобто ми прекрасно розуміємо, яка вона має бути, і як президент Зеленський так і вже відреагував, потрібно сказати, на слова міністра закордонних справ України Дмитро Кулеба, на слова понтифіка, так само, як і Реджеп Таїпа Ердогана, так само, як і інших міністерств, які і країн Балтії, але й не тільки країн так званої Східної Європи. Але чи ці слова були почуті усіма куточками в лапках світу? Оце велике питання, тому що насправді медіа зараз має абсолютно, абсолютно.
Чи позиція України тут звуч- звучить голосніше, ніж позиція того ж Папи Римського і пропозиція пана Ердогана?
І чи вона роз'яснюється? Оце дуже цікаво, тому що
Дякую, пані Вікторія. На жаль, ефірний час у нас закінчується для цієї теми, але дякую, що ви долучилися. Вікторія Вдовиченко, програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій, була гостею «Свобода ранок».